Серед пустині хліб роздав народу. Роздуми над Словом Божим на суботу п'ятого звичайного тижня. Рік перший. Тими днями, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав до себе учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: «Сім». І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши сім хлібів, промовив подяку, розломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він промовив благословення над нею і сказав також роздати. І вони поїли й наситилися, і зібрали сім кошиків шматків, що залишилися. А було їх близько чотирьох тисяч. І він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. І, взявши сім хлібів, промовив подяку, розломив і дав своїм учням, щоб роздавали. Тема бенкету, учти, святкової їжі з'являється в Євангеліях на подив часто. Сьогодні ми читаємо про друге з черги помноження хлібів та риб. Окрім цього, Ісус приходить на свято до митаря Левія та до митаря Закхея, і до фарисея Симона, і до своїх друзів Марії, Марти й Лазаря. Учта нерідко згадується у словах Господа Ісуса, наприклад, у притчі про людину, що не мала весільного вбрання, а також в інших притчах про весілля, яке цар справив для свого сина. Уже саме по собі усвідомлення важливості теми учти у Євангелії вказує на те, як старано Господь Ісус готувався до заснування своєї церкви, а також і на те, що Євангелія були написані у церкві і для церкви. Достатньо пам'ятати, що церква живе учтою, а саме святкуванням Євхаристії. Достатньо усвідомити, як важливо для мого буття католиком брати участь у святій Месі.
Описане у сьогоднішньому Євангелії чудо помноження хліба дозволяє нам видобути щонайменше два аспекти значення Євхаристії для церкви, тобто для нас. По-перше, Господь Ісус звершив це чудо в пустині. Перебування в пустині означає, що ти тут тимчасово, що треба йти далі, бо в пустелі не вийде оселитися. Тут можна щонайбільше поставити намет і ненадовго у ньому затриматися. Додамо, що пустеля неминуче асоціювалася людові Божому зі шляхом до обіцяної землі. Я так думаю, що коли у багатьох нинішніх католиків ослабло розуміння Євхаристії, то це береться з того, що в них також ослабло усвідомлення, що на цій землі ми перебуваємо тимчасово. А якщо хтось забуде або майже забуде про те, що наша мета йти до вічного життя, то складно дивуватися, що така людина вже не дуже розуміє значення щонедільної святої Меси та частого святого причастя. І друга подробиця, на яку в сьогоднішньому Євангелії варто звернути увагу. Господь Ісус звершив помноження хліба, бо побачив, що люди голодні та змучені і можуть заслабнути по дорозі додому. Так, Господь Ісус дав нам Євхаристію для того, аби ми мали сили йти додому Отця, аби ми не впали у тяжкі хвилини нашого шляху, аби ми могли підкріпитися тоді, коли нас огортає якийсь сумнів або неохота. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.